Это такой Привіт, мене звати Свєта, я працюю в СММ вже більше 5 років.
Мне кажется, у каждого было. Всім привітик, я Лєра і працюю вже більше 2 років у сфері таргетингу.
Зараз ми вам пояснимо, в чому різниця між СММ та таргетологом.
Як залучити більше клієнтів через Інстаграм, якщо я тільки починаю? Якщо казати з точки зору таргетованої реклами, то нам потрібно зробити якусь чітку стратегію просування і зрозуміти, який креатив буде класно підходити саме для нашої ніші, для нашої аудиторії, поставити на якийсь маленький бюджет для того, щоб зрозуміти, яка саме стратегія в нас працює, і після цього підвищувати бюджет для залучення нової аудиторії.
Якщо ти тільки починаєш просувати свій Інстаграм, то не бачу нічого зазорного попросити своїх знайомих про тебе говорити. Це перше. Також робити свою послугу зі знижкою для своїх знайомих і при цьому дуже багато знімати. Якщо є в тебе можливість попросити дівчину або початкового контент-мейкера, щоб він познімав зі знижкою або на послугах бартеру, то це теж буде дуже круто. На цьому етапі треба робити багато рілсів, багато класних, цікавих і робити акцент на візуальній сторінці. Який контент найкраще працює для б'юті-майстрів? Варто більше постити роботи чи особисте життя? Якщо відповідати, що краще працює, то я роблю акцент на особистому бренді. Що варто більше постити, то експертності, але тільки не нігті, нігті, нігті або волосся, волосся, волосся.
Якщо казати, що потрібно робити для реклами б'юті-майстрів, це краще за все працює до-після. І особливо гарно працюють відгуки клієнтів, які ви можете змонтувати в якесь класне відео або зробити з нього якийсь крутий кейс, також на основі нашого до-після. І це буде найкращим методом для просування саме б'юті-сфери. Як створювати продаючі сторіс, які дійсно приносять запис? Насправді це пов'язано з таргетованою рекламою, тому що від нашого сторітелінгу залежить результат нашої реклами. Це більше робота SMM-менеджера.
Тут важко дати коротку відповідь, тому що продаючі сторіси і прогріви – це не про прогрів на 7 днів і ви все продасте. Це тут все в комплексі, і візуальна частина, і особистий бренд, і правильно робити сторітелінги, тому що одну і ту ж історію можна розповісти по-різному.